Доброго ранку тобі, доброго ранку і мені, доброго ранку всім, і дорослим, і малим. До нас завітала дівчинка Соломійка. Вона прийшла до нас не з порожніми руками, а принесла скарби. Це скарби нашої країни, але ці скарби незвичайні. Їх відчувають люди серцем і душею. Ось і ми познайомимося з цими скарбами. Це державні символи нашої країни. А саме гімн, прапор, герб. Як зветься наша батьківщина? Так, наша батьківщина – це Україна. Україна – край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна – наша земля, наш рідний край. Україна, вона в усьому, що нас оточує, в річках, морях, горах, в містах, в кожному камінчику, дереві. Ми українці і розмовляємо українською мовою. Давайте разом з вами повторимо, мова яка наша? Мова веселкова, барвінкова, калинова материнська, мелодійна, рідна, мудра, джерельна. Багато слів можна сказати про нашу мову. Зараз вивчимо віршик, дітки. Давайте разом, дітки. Є у сонця небо синє, гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна. Бачите, як можна вивчити гарно віршик? Любіть свою країну і свою мову солов'їну.